От, до речі, стосовно шкільних програм, розумієш, чому Євген Клопотенко стикнувся з критикою деяких людей стосовно його шкільного меню?
Розумію, тому що, тому що це от як, е, так як я не люблю, на, на, наполовину зроблено. Це класна амбіція.
Що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі, що зміна системи шкільного харчування, е, це була прекрасна, ну і є, залишається прекрасною ініціативою, ідеєю, ем, необхідністю для всіх.
Ініціатива.
Але так, як це зроблено, так, як це реалізовано, е, я бачила технологічні карти, е, вони не те, що недосконалі, вони написані отак от е, на коліні, ніби від руки. Це тема, яка недовивчена, недопрацьована з усіх сторін, зі сторони шефської, кухарської, зі сторони м, державної, е, в сенсі, от як його правильно там інтегрувати, так, ввести, е, обладнати, м, чи централізувати і там відправляти, так, щоб це було на мені. Тобто це ж працює так, в тебе є там рецептурник із технологічкою, яка е, крива, коса, це не ті технологічки, які мають бути. Є якийсь бюджет в школі, і ці, значить, повара, жіночки, які завжди варили чай, е, компот, да, чай, це, це смажений цукор залитий там водою, да, бо бачать меню, бачать той самий бюджет, скільки там, не знаю, одинадцять гривень, мабуть.
Компот. Бачить меню.
Бачать ту саму картоплю, а їм треба зробити чечевічний суп. Думаю, так. <laughs> Як? Де? Що?